Всім привіт! Цей тиждень я розпочинаю з єнотика свого від Abris Art. Ось так він зараз виглядає. Буду приступати до вишивки і потім покажу вам, що вийде. На цьому тижні я планую більшість часу, який в мене буде для, взагалі для мого хобі, виділити саме на цього єнотика. Це, щоб ви розуміли, як відбувається процес <laughs> вишивки ввечері. Це вони приходять на руки, доки я вишиваю. Я намагаюся зробити все для того, щоб вони не перевернули бісер, який в мене на столі. Показую, що мені вдалося вишити поки що. Ось такий величкий, невеличкий шматочок я вишила. Вже приклеїла очі, боже, як гарно, мені так подобається. Зовсім по-іншому вже виглядає. Дуже гарненький єнотик. І зараз почала, що тут буду навколо цього ока проходитися та вишивати бісером. Ну, а потім вже так сюди так чук-чук-чук піду. Ну і хочу вишити так, отак зараз покажу вам. От, запам'ятовуйте звідси. І оце до сюди ось цей шматок на цьому тижні. Але не знаю, чи в мене вийде, бо я оце сижу, я так прикинула, скільки в мене вийшло часу на цей шматочок, він наче невеликий, але все ж таки я нормально тут посиділа. У мене зазвичай не так багато часу для вишивки. І я вже не дуже сильно розумію, в якому напрямку мені рухатись цим. Ну, поки справи якось так, а там побачимо. Ну, буде чудово, якщо у мене будуть такі просунення, тому що я зможу шви-, скоро вже закінчити єнотика, бо вже давно пора це зробити. А я все ніяк. Вже настав час приступати до вишивки котика. І зараз з вами ми заглянемо в цю зону, де я буду його вишивати. Там на балконі, бачите, де Міра сидить, станочок прикритий.
Ось така невеличка зона у мене зі станком на балконі з дівчатами. Дивіться, оці всі гарні такі плями, це капнула вода. Капнула вода і, звісно, що та ручка, яка тут була, вона отак от себе повела під впливом цієї водички. Дуже гарно було б, якщо це був малюнок на тканині, а оскільки це була моя схема, то не дуже гарно, але вже як є. Ось так зараз це виглядає. Як бачите, ще нічого не розпочинала. Вирішила просто для вас зняти свою зону. Також в мене є е, тримач для телефона або планшета. Він також дерев'яний, як і цей станок. Замовляла я його на Фейсбуці у Марії Березівській, але вона також є в Інстаграмі. Я залишаю під цим відео посилання на її сторіночки. Там ви можете зайти та придбати для себе такий чудовий станочок, такого чудового помічника для вас у вишивці. Тут регулюється довжина. Ви бачите, яка палка. Я брала такий, щоб аж на пів метра в мене могла тут бути рама. О, не на пів метра, вибачте, на метр бути рама. Тут регулюється всюди висота. Все прийшло покрите лаком. Якби я, бачите, тільки зараз дібралася та буду вишивати ось цю велику картину, але станок він дуже зручний. Я вже, скажу вам по секрету, сиділа з маленькою роботою, з маленькою рамою, просто цього не, не показувала ще на каналі. Е, я сиділа і просто пробувала, наскільки зручно мені буде вишивати. Е, бо в мене раніше не було такого станка, виявилося, що дуже зручно. Єдине, що він такий, ну, величенький, але всі станки для вишивки, ну, якби, вони всі однакові. Тому він в мене зараз стоїть на балконі. Зараз літо, тепленько, і я тут вишиваю. Також покажу вам, як організовані мої ниточки. У мене ось такий є органайзер от Embroidery Craft. Замовити ви його можете на рукодільному сундучку та за промокодом Аня вишиває отримати додаткову знижку. Відкриваємо. Так, оп, обережненько, бо я тут біля квіточок поставила, щоб я ці квіточки не пошкодила. Так, тут, як бачите, ще немає ніяких голочок, тільки прикріпила свої символи.
Взагалі це дуже зручний органайзер, все так, тут будуть встромлені іголочки, все прикривається кришечкою. І ні дитина, ні тварина сюди не залізе і не, нічого собі не зробить, не проколить цією іголочкою. Так, йдемо далі. Далі в мене тут ниточки, які йдуть для вишивки. Все дуже зручно, все зберігається в одному місці і при бажанні, так, зараз вам покажу, я можу достати ось цю штучку, і в мене не буде цих перегородочок. Дуже гарний зручний органайзер. Якщо у вас є якийсь великий процес, то я вам прям дуже-дуже сильно рекомендую його придбати. Так гарненько виглядає. Саме в мене в рожевому кольорі. Там ще є декілька варіантів, якщо не помиляюсь, зелений, коричневий там є та беж. А можливо, коричневий з бежем плутаю. Ну, якось так. Так, закриваю. Ось такий гарненький органайзер. Справилась за дві хвилиночки, вам розповіла. Далі. Я завжди <laughs> стараюсь дуже швидко вкластися, ось так він збоку виглядає. Це тут я просто поправлю ниточки, я їх не поправила, тому до кінця не можу закрити. Зараз одною рукою вам показую. Такий гарний з усіх сторін. Бачите, такий гарний замочок, як з чарівної якоїсь скриньки. Ось так все виглядає. Буду розпочинати свій процес та буду вам шматочками показувати, як в мене все просувається. Бажайте мені вдачі, щоб я в дві тисячі двадцять четвертому році змогла закінчити цього котика. У мене був такий гарний, чудовий фініш. Розпочинаю новий проєкт з маяками. Вже підготувала ось такі пяльця. Ось така тканинка в мене є. Такий гарний колір. Не знаю, чи дійсно камера його передає, наче так. Це вже ниточки собі відібрала. Та ось такий маяк буду вишивати. Скоріш за все, я потім все це викладу одним відео. Буду вишивати три такі маяка і буду показувати вам процес роботи. І ви побачите одразу три фініші. А зараз буду починати.
Маленький старт мого котика. Як бачите, зовсім трішечки просунень. Далі я взяла стержень та навела ось ці лінії. Я гадаю, що потім все це легко взагалі відіпреться. Якщо не відіпреться, я ж буду це натягувати. У мене повна зашивка, тому не буде нічого видно. Тим паче, що тут в мене йдуть темні кольори. Так, загалом ось такі справи на даний момент. Я ще займалась підготовкою нової роботи, тому в мене пішло багато часу на те. І зараз я вам покажу, як просунувся мій єнотик. Міра прийшла допомагати, показувати. Міра. Ну ось це. Ось ця моя помічниця маленька. <laughs> Ось так просунувся мій єнотик за цей тиждень. Ось так він виглядає. На жаль, сонечко не виглядає. Світла також немає, тому може бути трошечки темнувато на відео. Але ви просунення бачите, і вони досить гарні з цим єнотиком вийшли. Ось так це виглядає. Начебто і небагато повишивала на цьому тижні, трошечки єнотика розпочала, коти-, котика розпочала, але у мене є тут ще пару процесів, які я починаю, поки їх буду тримати в таємниці, а в кінці літа я вам їх покажу. Тому частину мого вишивального часу будуть займати ще ті процеси. Ось такі справи. Так, на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Ставте свої вподобайки, залишайте коментарі, бо ваша активність на моїй сторінці допомагає в її просуненні. Якщо ви не підписані, то підписуйтесь. Я вам всім бажаю гарного дня та до зустрічі в наступних відео. Бувайте!